Мандрівний калейдоскоп. Розділ перший, у якому Олянка з Буциком міркує над тим, як можна розважити гостя з далекої Австралії. Увечері тато весело глянув на Олянку і запитав: «Ну що, ти вже знаєш, як розважатимеш Дмитрика? Адже завтра вранці він уперше приїздить в Україну». Дмитрик – це Олянчин двоюрідний братик. От тільки Олянка ніколи з ним не зустрічалася, бо Дмитрик народився й усі свої сім років прожив у далекій Австралії. А мама похитала головою і сказала: «Я не думаю, що такий дорослий хлопчик схоче бавитися з маленькою дівчинкою, яка замість того, щоб їсти манну кашу, ховає її в кишеню рюкзака. Це ж треба до такого додуматись. Ми навіть не візьмемо тебе з собою в аеропорт зустрічати Дмитрика. Матимеш час подумати про свою поведінку, як сидітимеш удома». Олянка похнюпилася, слухаючи мамині докори. Ну хіба вона могла розповісти батькам, що уже півроку дружить із чарівним чоловічком, Буциком із країни нямликів, і що у стінах будинків живуть дивовижні створіння? Це для них Олянці доводилося крадькома носити кашу з дитячого садочка в металевій коробці з-під льодяників. Хіба ж вона могла передбачити, що мама схоче випрати її рюкзак і знайде там схованку з грудочками холодної каші? «Привіт!» – раптом почула дівчинка пронизливий тонкий голосочок. Виявляється, Олянка так замислилася, що не помітила, як із маленьких дверцят у стіні вистрибнув Буцик. Він був одягнений у свій кумедний костюмчик. «І чого б я так журився?» – заспокоїв Буцик дівчинку. «Ну, приїде той хлопчик з Австралії. Ну, то що й з того?» Олянка вже давно перестала дивуватися тому, що нямлик легко читав її думки. «Тобі добре казати», – заперечила вона. «У тебе повно родичів і знайомих там за стіною. А у мене немає ні братика, ні сестрички. І тепер, коли приїздить Дмитрик, я зовсім не знаю, чим його розважити. Ну, що цікавого я можу показати йому в нашому місті? Ти ж не запросиш нас до себе у країну нямликів». Буцик спохмурнів і дуже серйозно сказав: «Олянко, ти ж мені давала слово честі, що ніхто із здорованів ніколи не довідається про нашу країну». «Так, так», – злякано промовила вона, – «я нікому й слова про вас не скажу». Уявивши, що Буцик може образитися і зникнути у стіні назавжди, дівчинка злякалася. Жити без чарівного чоловічка буде страшенно нудно. «Гаразд», – заспокоївся нямлик. «Я тобі вірю. А тепер давай разом придумаємо, чим можна здивувати твого братика. Діставай мерщій чарівну страву, щоб я вже почав чаклувати». Олянка похилила голову і тихо промовила: «Немає».
Та ти що? Вражено вигукнув нямлик. Адже ти знаєш, що без чарівної страви я безсилий? Олянка хотіла пояснити Буцикові, що коробочку з манною кашею знайшла і забрала мама, та цієї ж миті пролунав дзвінок. Це приїхали з аеропорту батьки з Дмитриком. Нямлик розвів руками, докірливо глянув на Олянку і хутко зник за дверцятами у стіні, прикритими клаптиком шпалер. Розділ другий, де з'являється пухнаста коала Ляля, а Дмитрик виявляється балакучим хвальком. Олянка подивилася на Дмитрика, і їй здалося, що з цим хлопчиком вона вже десь зустрічалася. Дмитрик так само пильно глянув на Олянку, а тоді усміхнувся і хитнув головою в бік великого дзеркала, що висіло на стіні. Коли дівчинка й собі зазирнула в люстро, то зойкнула від подиву. Вони з Дмитриком були страшенно схожі. Такі ж блакитні очі, однаковісінькі, кирпаті носи, біляве волосся і навіть крихітна родимка на лівій скроні у них були подібна, ніби хтось легенько торкнувся пензликом, вмоченим у брунатну фарбу. От тільки Дмитрик був аж на голову вищий за неї. Ну, привіт, нарешті озвався Дмитрик. Я так давно хотів з тобою познайомитись. Поглянь, кого я привіз. Хлопчик швидко скинув із плеча яскраво жовтого рюкзака і витягнув звідти маленьке пухнасте звірятко. Олянка здивовано зойкнула. Це ж бо справжня австралійська коала. Її звуть Ляля, пояснив Дмитрик, беручи звірятко на руки і притискаючи до грудей. Ляля довірливо обхопила хлопчика за шию, і видно було, що на руках у нього вона почувається цілком спокійно. Знаєш, я врятував Лялю під час пожежі у лісі. Ми саме були з класом на екскурсії в екаліпт... евкаліптовому заповіднику, коли туди підібрався вогонь. Усі діти й учителі кинулися навтьоки, тільки я затримався. Виліз на вершечок найвищого евкаліпту і звідти зняв маленьке коаленятко. Потім привіз його додому, вилікував, назвав Лялею, і тепер вона мій найкращий друг. Дуже хоче бути зі мною, навіть до школи часом доводиться її носити у рюкзаку, бо якщо Ляля залишається вдома сама, то плаче. На щастя, коали страшенні сплюхи, і коли мені вдається тихенько зібратися і вислизнути з дому, то вона не прокидається аж доти, доки я повернуся. Олянка вражено дивилась на Дмитрика і його пухнасту подружку. Вона ще ніколи не чула, щоб людина вміла говорити так швидко, як її австралійський родич. Коли ж дівчинка намагалася вставити слово, Дмитрик тільки махав рукою і продовжував цокотіти, мов заведений. Між іншим, я чемпіон нашої школи зі стрибків у довжину, і я вивчив мову австралійських аборигенів, а ще я вмію кидати бумеранги і переміг на змаганнях зі швидкісного спуску на гірському велосипеді.
Олянка тяжко зітхнула. Їй стало зрозуміло, що братик, з яким вона так довго хотіла познайомитися, звичайнісінький хвалько. Нарешті Дмитрик замовк і заходився витягати з рюкзака торбинку зі свіжим евкаліптовим листям, щоб нагодувати зголоднілу лялю. Дівчинці дуже-дуже хотілося розповісти цьому базікалу, що у неї є знайомий чарівник, маленький чоловічок, який приходить до неї з країни нямликів. Але Олянка вчасно згадала про свою обіцянку ніколи й нікому не відкривати Буцикову таємницю. Тож вона тільки зітхнула і тихо промовила. А я навіть не знаю, що таке бумеранг.
А я знаю.
Розділ третій, у якому нямлик мимоволі лякає хвалькуватого гостя і вчить Олянку користуватися мандрівним калейдоскопом. Утомившись після тривалого перельоту, Дмитрик укладався спати дуже рано, до того ж на Олянчиному ліжку. Його вірна ляля й собі вмостилася у зручному іграшковому ліжечку, зюзиному. Нічого собі, дорогі гості, сумно подумала Олянка. Сама вона мусила лягти спати на старій рипучій розкладачці. Мама й тато пояснили, що Дмитрикові буде дуже незручно спати на такому благенькому ліжечку, адже він більший за Олянку, отже і місця потребує більше. Зненацька Олянка почула якісь дивні звуки, ніби щось процокало по підлозі, а потім пролунав голосний крик. «Рятуйте!» То репетував відважний рятівник коала і переможець всіляких змагань Дмитрик. До кімнати забігли мама й тато. Дмитрик сидів на ліжку і перелякано озирався. «Що сталося?» – стурбовано запитала мама. Я, я бачив маленького чоловічка. Він заліз до мене в ліжко і, здається, хотів укусити мене за носа. Ха, невже? А може, той чоловічок узагалі хотів тебе з'їсти? Не міг стримати сміху тато. А я й не знав, що австралійські хлопчики такі полохливі. Не бійся, це тобі приснилося. Ось і Олянка підтвердить. У нашому домі хижі чоловічки, які полюють на дітей, не водяться. Олянці на мить навіть стало шкода хвалькуватого Дмитрика, але хіба ж вона могла зрадити таємниці нямликів? Тому дівчинка тільки ствердно хитнула головою і повернулася обличчям до стіни, аби батьки і Дмитрик не помітили, як вона усміхається. <laughs> Все зрозуміло, подумала. Буцик просто переплутав. По-перше, Дмитрик спить на моєму ліжку, а по-друге, ми з ним страшенно схожі, в темряві не розрізниш.
Коли всі заспокоїлися і знову полягали спати, Олянка обережно, так щоб не рипнула розкладачка, підвелася. Тихенько підкралася до стіни, де під клаптиком шпалер був замаскований вхід до країни нямликів, і ледь чутно постукала у стіну умовним знаком. Тук-тук-тук. Тієї ж миті на підлогу вистрибнув Буцик. У руках він мав якийсь дивний довгастий предмет, схожий на далекоглядну трубу. «Що це?» – здивовано запитала Олянка. «Тссс», – приклав до губ маленького пальчика Буцик. «Розмовляй пошепки, бо цей твій полохливий герой геть перепудиться, якщо знову мене побачить. А тепер слухай. Поки ти не добудеш чарівної страви, я вирішив удатися до простіших чар. Це мандрівний калейдоскоп. Нямлики застосовують його, коли треба кудись помандрувати. Зараз я навчу тебе, як ним користуватися. Буцик простягнув Олянці трубу і показав, яким боком слід прикладати її до ока. А тепер загадай те місце, куди б ти найдужче хотіла потрапити, прошепотів нямлик. Олянка пригадала передачу, яку нещодавно побачила по телевізору. Тоді вона, мов зачарована, дивилася на чудових риб, які мешкали в Червоному морі. Щойно дівчинка уявила барвистих рибок, що кружляли навколо коралового рифу, як на дні мандрівного калейдоскопа з'явилася жива картинка. Піщаний пляж, сліпуче сонце і хвилі, що хлюпочуться, розбиваючись об берег. Ще мить, і вона вже пливла, оточена різнобарвними рибками. Вода була тепла-тепла і прозора, наче блакитне скло. До Олянки підпливали цілі зграйки яскраво-жовтих, фіолетових, червоних, салатових рибок, розмальованих смужками, цяточками і квадратиками. Якісь довгоносі блакитні рибини торкались Олянчиних рук, ніби випрошуючи частування. Аж раптом із коралової печери виринула дивовижна рибина, схожа на метелика, що розіклав крильця. Та це ж риба-метелик! Раптом пригадала дівчинка. У, перед... У передачі розповідали, що вона має отруйні колючки. Треба мерщій тікати. Варто було Олянці подумати про повернення, як вона вже стояла біля нямлика, стискаючи у руці мандрівного калейдоскопа. Ну от, тихенько сказав Буцик, тепер ти знаєш, як цим користуватись, тож я спокійний. Твій хвалькуватий братик зрозуміє, що й у нас є такі дива, про які в далекій Австралії навіть не чули. І з цими словами нямлик зник у стіні. Розділ четвертий, де Олянка з Дмитриком розпочинають секретну подорож і несподівано знаходять власного пра-пра-прадідуся.
Ти спиш? Почула Олянка тихий і якийсь наполоханий Дмитриків голос. Вона розплющила очі і побачила, що хлопчик стоїть біля її розкладачки і розглядає мандрівного калейдоскопа, який Олянка забула сховати під подушку. Та ні, озвалася вона. Хіба поспиш як слід на цьому рипливому одороблі, та ще й коли вночі дехто верещить, мов різаний. Було зрозуміло, що цієї ночі їй спати не доведеться. Тож Олянка підвелася зі скрипучої розкладачки, вимкнула світло і побачила, що Дмитрик зашарівся й опустив очі. Коала Ляля, ніби відчувши, що її господар потрапив у якусь халепу, почала вовтузитися в іграшковому ліжечку і тихенько попискувати. Дмитрик понуро підійшов до своєї улюблениці, дістав із торбинки евкаліптове листячко і почав годувати пухнасте звірятко. І раптом Олянка з подивом побачила, що Ляля нахилилася над вухом хлопчика і ніби почала йому щось нашіптувати. «Е, «Послухай, не ображайся», – перепросила Олянка. «Я просто пожартувала. А взагалі я дуже рада, що ти до нас приїхав». Тепер, коли Дмитрик перестав вихвалятися й без упину базікати, він видавався дуже симпатичним і навіть сором'язливим. «Я так мріяв побувати в Україні», – сказав Дмитрик. «Цілий рік готувався до цієї поїздки. Ти ж знаєш, мої батьки переїхали до Австралії ще до мого народження, щоб досліджувати мову австралійських аборигенів. А я давно хотів побачити, як жили мої предки. І вихвалятися почав, бо думав, що коли розповім про себе багато гарного, то ви мене одразу ж полюбите. Знаєш, я ж і справді врятував Лялю. І бумеранг я вмію кидати так, що він завжди повертається до мене. І гаразд, гаразд, перебила братика Олянка, злякавшись, що він знов почне без упину базікати. Краще скажи, куди саме ти хочеш потрапити. Я знаю один секретний спосіб, і якщо ти пообіцяєш, що нікому про це не розповіси, ми зможемо вирушити в мандрівку просто зараз. Хіба так буває? Мабуть, ти глузуєш з мене? Ображено запитав Дмитрик. А може, ти просто боїшся? Якщо ні, то загадай якесь місце, де ти хочеш опинитися, і зазирни сюди. Дівчинка простягла хлопчикові мандрівного калейдоскопа. «Зачекай», захриплим від хвилювання голосом відповів Дмитрик. Здається, він повірив, що зараз має статися щось дивовижне і чарівне.
Хлопчик підійшов до ліжечка, де спокійно дрімала коала Ляля, вкрив її іграшковою ковдрочкою, потім понишпорив у рюкзаку, витяг звідти бумеранга, прив'язаного до шкіряного паска, і повісив його собі на плече. Тоді рішуче взяв Олянку за руку й зазирнув усередину калейдоскопа. Там він побачив те, про що так давно мріяв у далекій Австралії. Цікаво, яке місце загадав Дмитрик? Тільки й встигла подумати дівчинка, як вони вже стояли посеред старої сільської хати, складеної з товстелезних круглих колод. У хаті солодко пахло свіжим сіном, земляна підлога була встелена сухою травою, на стінах висіли ікони, прикрашені вишитими рушниками, а в кутку стояла велика скриня. Картина, намальована на скрині, видалася Олянці знайомою. Там було зображено козака з оселедцем на голові, довгими вусами й люлькою у роті. Козак сидів на землі, склавши ноги по-турецькому, а біля нього стояв його вірний кінь. Олянка придивилася і побачила напис внизу на скрині під малюнком. «Козак Мамай, мене не займай». Дівчинка пригадала, що дуже схожа картина з таким самим написом висить над татовим робочим столом. «А ти знаєш, у нас удома в Австралії теж є така картина», раптом сказав Дмитрик, пильно приглядаючись до козака. «Тато мені казав, що весь наш рід походить від цього запорожця. Ти тільки поглянь, у нього на скроні є точнісінько така ж родимка, як у нас з тобою. Уявляєш, це наш пра-пра-прадідусь». Розділ п'ятий, у якому ми дізнаємося історію козака, намальованого на старій скрині, і розуміємо, чому так важливо ніколи не порушувати обіцянки. Цікаво, а куди це ми потрапили? Сказала Олянка і почала пильніше придивлятися до дерев'яних стін старої хати, підійшла до малесенького віконця і з подивом виявила, що замість звичної скляної шибки вікно затуляється обтесаною дощечкою. Поглянь, покликав Олянку Дмитрик, тут на печі повно старовинних глиняних іграшок, і півники, і баранці, і возики із запряженими у них кониками. Хлопчик підніс до губ кумедного півника свистунця, подмухав у нього, і у хаті пролунав пронизливий свист. Тихіше, ми ж навіть не знаємо, куди потрапили, спробувала зупинити братика Олянка, але той тільки махнув рукою й показав на бідну табличку на стіні. Музей народної архітектури та побуту України. Хата початку тринадцятого сторіччя, перевезена з села Косарі Чернігівської області. Належала селянинові Омеляну Роздобудьку.
Зараз серед ночі нас тут ніхто не побачить, заспокоїв дівчинку Дмитрик. Головне встигнути все тут гарненько роздивитись. Ось поглянь, може, на цій печі колись лежали такі самі діти, як ми. Тільки в них тоді не було ані мобілок, ані телевізорів, навіть комп'ютерних ігор. Уявляєш? Ну, такого, звісно, Олянка уявити не могла. Ну хіба може людина обійтися без комп'ютерних лякалок, блукалок і стрілялок? А, а що ж вони тоді робили цілісінькі дні? Їм же, певно, було страшенно нудно. Та ти що? Заперечив Дмитрик. Ти знаєш, скільки часу треба було витратити хоча б на те, щоб зварити їсти? Принести води з колодязя, затопити піч, а тоді взяти горщика оцією довжелезною палицею рогачем і поставити оте старовинне кресало. Ти знаєш, як з нього добували вогонь? Дмитрик схопив два камінці, присів навпочіпки і почав викрашувати з них іскру. Аж тут у хаті почувся незнайомий голос. Ану, хлопче, відійди но від печі, а то, бува, наробиш лиха. Ця хата простояла триста років і ще стільки має простояти. А як ти її спалиш, то де я житиму? Посеред хати стояв козак, убраний у полотняну сорочку, жупан і широкі шаровари. На поясі в нього висіла крива шабля. Ви хто? Скрикнув Дмитрик. Козак хитро усміхнувся у довгі вуса, стріпнув оселедцем і мовчки показав очима на скриню. Ой, намальований козак десь подівся, вражено промовила Олянка і раптом здогадалася. То це ж ви і є? Звісно, я, ха-ха, зареготав запорожець. І живу я в цій хаті вже сотні літ, відтоді, як мене намалював на скрині мій друзяка Стах-характерник. Щоб люди знали, що був на світі такий собі козак Петро Мамай, який з роду віку нічого не боявся і поліг у бою з турками, коли заскочили вони на зненацька серед голого степу. А все, що малював Стах, мало чарівну силу, бо володів мій товариш таємними знаннями. Через те й прозвали його на Січі характерником. Ваш товариш володів таємними знаннями? Захоплено перепитав Дмитрик. А, а може, і ви знаєте оті стародавні чари і розповісте нам про них? Ні, хлопче, хоч ви й не чужі мені, а таємниць зраджувати я не маю права, бо слово дав, що мовчатиму. Та й звідки мені знати, що ви берегтимете секрет? Малі ви ще. Ось підростіть трохи і приходьте до мене знову, тоді й поговоримо.
Та що ви, ми ж нікому не скажемо, почав запевняти козака Петра хлопчик. Знаєте, я з батьками живу в далекій країні Австралії, і я там урятував від, від пожежі. Раптом Олянка з жахом зрозуміла, що Дмитрик знову починає вихвалятися. Та хлопець не дав, та запорожець не дав хлопцеві договорити. Він тільки хитро примружив око і проказав. А у нас на Січі був один молоденький, дуже балакучий джура, то прозвали його наші побратими Панько Довгий Язик. Так до нього те прізвисько й прилипло. І всі його нащадки тепер звуться довгими язиками. Дмитрик замовк, почервонів і похнюпився. А козак Петро, ніби нічого й не сталося, звернувся до Олянки. Гей, мала, а ти чого мовчиш? Може, розкажеш мені, як ви сюди потрапили серед ночі? Мабуть, і ти маєш якийсь секрет. Олянці страшенно кортіло розповісти цьому веселому козакові та ще їхньому далекому предкові про країну нямликів і про те, як вона потоваришувала з Буциком, і вона вже була відкрила рота, аж раптом пригадала Буцикові слова. Пам'ятай, ти єдина зі старованів знаєш про нашу таємницю. Нікому і ніколи її не розкривай. І дівчинка лише сумно похитала головою і відповіла: Я не можу, адже я дала слово. Ха, ну от, тепер я вже напевно знаю, що нашому козацькому роду нема переводу. Навіть коли мої нащадки живуть за далекими морями і користуються зброєю, якою я й у руках не тримав. Петро показав на бумеранг, що висів у Дмитрика на плечі, прив'язаний до шкіряного паска. Дмитрик радісно усміхнувся, стріпнув головою і раптом запропонував. А, а, а хочете, я вас навчу кидати бумеранга? Розділ шостий, де весь світ говорить про дивовижну подію, а Олянка і Дмитрик лише посміхаються. Козак Петро обережно відчинив низенькі двері і вийшов на подвір'я, поросле вологою від враніш... від вранішньої роси травою. Він зняв свою шаблю, аби вона не заважала йому. Дмитрик показав, як треба правильно вхопитись за один кінець дерев'яного трикутника, а потім, тримаючи тупим кінцем догори, щосили кинути його вперед. Тренування тривало цілу годину. Вже й небо почало світлішати, і на обрії з'явилася тоненька рожева смужка, коли козак Петро навчився кидати бумеранга так, що він, описавши величезну петлю, повертався назад.
Усе, час прощатися, сказав козак Петро, усміхнувся дітям і простяг Дмитрикові свою шаблю. Бережи її, хлопче, може, вона стане тобі у пригоді. А я, коли ти не проти, візьму на згадку цю дивовижу. А ну ж колись знадобиться. Запорожець застромив бумеранга за широкий пояс і зник у хаті. Рипнули старі двері, і на дворі знову запанувала тиша, яку порушували лише голоси вранішніх пташок. Світає, зауважила Олянка, час повертатися додому, а то що скажуть мама й тата, коли вранці нас не знайдуть у кімнаті? А вже ж, і Ляля дуже засмутиться, коли прокинеться і не побачить мене поруч, погодився Дмитрик. Цього разу до вічка мандрівного калейдоскопа припала Олянка. Вона міцно взяла за руку братика, з яким уже встигла подружитися під, цієї, під час цієї дивовижної подорожі. Дівчинка уявила свою кімнату. Перед її очима з'явилися знайомі блакитні квіточки на шпалерах, і за мить діти вже були вдома. Про нічну погоду не, пригоду не, натя... не нагадувало нічого, окрім старовинної козацької шаблі в руці у Дмитрика і мандрівного калейдоскопа, які Олянка тут таки сховала під подушку. А тепер треба швидко лягати спати, щоб мама з татом ні про що не довідалися, сказала дівчинка. Мабуть, діти таки добряче потомилися, бо прокинулися аж тоді, коли коала Ляля почала голосно пищати і смикати Дмитрика за носа, вимагаючи сніданка. До кімнати увійшла Олянчина мама і радісно сказала: «Ну що, ледацюги, прокинулися? Ану біжіть мерщі, мерщі умиватися, снідати. Сьогодні у нас із вами буде чудесна мандрівка у минуле. Поїдемо до музею народної архітектури та побуту. Знаєте, цієї ночі там сталося справжнісіньке диво. Про це розповідають по всіх програмах телебачення і радіо. У козака, намальованого на старовинній скрині, раптом замість шаблі при буці з'явилася, з'явився справжнісінький австралійський бумеранг. І уявіть собі, вчені, що обстежили той малюнок, в один голос твердять, що це не підробка. До речі, Дмитрику, може, візьмеш із собою, із собою бумеранга? У музеї стільки місця. Навчиш мене кидати зброю австралійських аборигенів? Та, та, та ні, щось мені сьогодні не хочеться кидати бумеранга, відповів Дмитрик, ледве стримуючи сміх. Олянка також мало не розсміялася. Вони з братиком по-змовницькому перезирнулися і без слів зрозуміли, що тепер їх на все життя об'єднує спільна велика таємниця. Кінець.